Зустрівшись у вестибюлі готелю, Картер, Лейла, Тео і Ріллі поспішили з пагорба до чарівної крамниці Вернона. Вони не зупинялися ні на секунду. Увірвавшись у магазин, Лейла зачинила двері. «Абракадабра!» – пронизливо крикнула Престо, задихаючись. І Тео повалилися на підлогу. Рідлі відкинулася на спинку інвалідного крісла, обмахуючи себе долонею. Тату, Боссо, злодій, вкрасти, діамант. Сьогодні ввечері, прохрипіла Лейла. Пригальмуй, сказав пан Вернон, виходячи з-за прилавка. Зроби глибокий вдих і почни спочатку. Друзі розповіли пану Вернону все, що побачили, починаючи з розвідки в басейні і закінчуючи тим, що побачили в зачиненій спальні Боссо. Весь цей час пан Вернон залишався спокійним і уважним. Коли вони замовкли, він глибоко зітхнув і сказав: «Що ж, ваша здогадка, напевно, розчарує Бобі». «Хто такий Бобі?» – запитав Картер. «Неважливо», – сказав стурбований пан Вернон. «Давайте зосередимося поки що на одному. Я казав вам, що ніколи не закрию очі на те, чим ви займалися сьогодні вдень. Але я подумала, ти сказав, почала Лейла, незалежно від того, що ви озброєні інформацією, я впевнений, що місцева поліція теж хотіла б це знати, перебив пан Вернон. Може, ви маєте зателефонувати їм і розповісти про все? Я б хотіла, але ми не можемо, зітхнула Лейла. Боссо підкупив шерифа Шоу.
додала Рідлі. Ми бачили, як Босо дав йому хабар, продовжив Картер. Схоже, що тепер нам доведеться справлятися своїми силами, закінчив Тео. Самостійно? Чудово, сказав Оллі, вказавши на сестру великим пальцем. Вона завжди мене переслідує. Переслідую тебе, засміялася Ізі. Я прийшла першою. Та ти переслідуєш мене відтоді, як ми народилися. Олі, Ізі, як ви сюди потрапили? Вигукнула Лейла. Ми хотіли дізнатися, чим усе закінчилося, тому попрямували за вами. Але ви бігли так швидко, що в нас не було ні малейшого шансу запитати, чи сподобалася вам наша вистава, сказав Олі. Бачу, вас із кожним днем стає дедалі більше і більше, усміхнувся пан Вернон. Він виглядав надпричуд спокійним, може, навіть занадто спокійним. Та ви тепер ціла армія, а це означає, що нікому з вас не доведеться працювати поодинці. Ви нагадаєте мені своїх друзів. Коли ми були разом, то були нестримні. Що ти збираєшся робити, тату? Запитала Лейла. Я? Зрозуміло. Я збираюся подивитися фінальну виставу, сказав пан Вернон. Чарівникам дуже важливо спостерігати за іншими чарівниками. Так ми вчимося. І це все? Запитав Картер. А що ви збираєтеся робити з алмазом? Я? Перепитав пан Вернон. Але я подумав, що це ви збираєтеся з ним щось робити. Ще й як? Вигукнула Рідлі. У нас є план. Справді? Скажіть на милість. Що ж, я думаю, що в чотирьох, почала Рідлі, у шістьох. Перервали її Олі Ізі. Гаразд, у шістьох ми зупинимо Босо. Ну, а якщо вдатися в деталі, Рідлі замовкла. Так раптово, ніби з повітряної кульки вийшло все повітря. Що ж, Гадаю, у нас є план тільки в загальних рисах. Ну що ж, щоб добре щось виконати, потрібно так само добре все продумати, усміхнувся пан Вернон. Плануйте як слід. Ніхто не любить недбалих вистав. І, звичайно ж, не соромтеся використовувати все, що вам знадобиться. Власник чарівної крамниці обвів поглядом магазин. Усе, що належить мені, належить Лейлі. А все, що належить Лейлі, належить вам. Але хіба ви не збираєтеся допомагати нам? Запитав Картер, вражений безтурботністю пана Вернона. Я допомагатиму вам по-своєму. Зрештою, я вірю, що ви й самі чудово впораєтеся, сказав він і взяв циліндр і накидку. У холодильнику залишилося трохи їжі. Пригощайтеся, а я вирушаю в готель на ранню вечерю з іншим паном Верноном. Потім у мене запланована розмова зі старим другом. Будемо сподіватися на краще. Але що б там не сталося, підозрюю, сьогодні ввечері ми побачимо по-справжньому дивовижну виставу. Пан Вернон перевернув табличку на дверях і замість «відкрито» тепер стало «закрито». Приходьте іншим разом. Лейло, не забудь замкнути магазин, коли ви підете. Щасливо залишатися. Змахнувши накидкою, він зник. Двері зачинилися самі по собі. Гм, пробурмотіла Рідлі. Я очікувала, що він виявиться трохи більш корисним. Я теж, прошепотів Картер. Так, жахлива ситуація, зітхнув Тео. Ми ж просто підлітки. Що ми можемо? Можемо використовувати магію, сказала Лейла, як і Босо, нагадала їй Рідлі, і його трюки здаються справжніми. Але ми можемо покластися одне на одного, а в Босо є ціла армія експонатів, покпікетів і похмурих клоунів, відповів Картер. А ми всього лише, всього лише.
Всього лише невдахи, вигукнув папуга. Грубіян, відповіла йому Лейла. Картер похитав головою. Просто має рацію. Покети мали рацію. Ми всі лише купка невдах, які не дуже досягли успіху в житті, і ми нічого не можемо зробити. Звичайно ж можемо, вигукнула Лейла, вдаривши кулаком по прилавку. Уперше Картер бачив її по-справжньому сердитою. Те, що ми всі такі, як усі, ще не говорить про те, що ми не чудові. Насправді, я думаю, ми хороші саме тому, що відрізняємося від інших. Картер, у тебе швидкі та спритні руки. Я можу виплутатися звідки то не було. Тео змушує речі літати. Рідлі – справжня всезнайка. А Олі та Ізі дуже смішні. До того ж вони знають королевські дуби краще за всіх. І якщо ми працюватимемо разом, то зможемо завадити Боссо вкрасти зірку Африки. Але це дуже бути ризиковано, сказав Картер. Ми можемо потрапити в неприємності, серйозні неприємності. Чого варте життя без невеликого ризику, сказала Лейла впевнено. Але ти маєш рацію, у кожного є можливість відмовитися просто зараз, без образ. Якщо хтось наляканий не хоче переходити дорогу Боссо або завантажений уроками, саме час вийти з команди. Хлопці мовчки переглянулися. Картер згадав останні кілька днів. Він провів усе своє життя, намагаючись не лізти в чужі справи і дозволяючи дядечкові робити його бридкі справи. Але тепер йому випав шанс усе змінити. Допомогти не тільки собі, а насамперед іншим людям. Я в справі, сказав Картер. Мені нема чого втрачати. Тео посміхнувся.
Я можу втратити дуже багато чого, але це звучить як виклик, який я просто не можу упустити. Ніхто не може обікрасти мене і залишитися безкарним, сказала Рідлі. А як щодо вас двох? Вас із Боссо нічого не пов'язує? Олі звузив очі. Боссо придурок. І мені цього достатньо. Ми підійшли біля шоу, після шоу, щоб поговорити з Боссо, почала пояснювати Ізі. Адже ми ж теж із шоу-бізнесу, розумієте? Усе, що він сказав, було геть із дороги. А потім цей хлопець Морж підштовхнув Оллі. Близнюки обурено захитали головами. Єдине, що ми ненавидимо більше, ніж злодіїв, почав Олі. Це помідори, зізналася Ізі. Олі обурено подивилася на сестру. Що не так? Вигукнула Ізі. Ми ненавидимо помідори і придурків, підсумував Олі. Ізі схилила голову набік. Ану, ану, так. Я якраз збиралася це додати. Тож ми теж у справі. Близнюки потерли руки з, погляд, з виглядом маленьких дьяволят і додали: тож, що ми робитимемо? Як сказав тато, усміхнулася Лейла, нам потрібен план. Кілька секунд усі мовчали. Нам знадобляться всі залишки їжі після сніданку з кухні королевських дубів, сказав Олі. І багато сиропу, додала Ізі. Нам потрібно дістати Картеру костюм із потайними кишенями, сказала Рідлі, і трохи реквізиту, який збирається за, за, за лаштунками театру королівських дубів, додав Тео. Я знаю, що ми можемо зробити з театральною завісою. Схопивши олівець і папір, Лейла почала щось записувати. Насамперед, нам потрібно поділитися з ідеями один з одним і об'єднати все в один загальний план. Давайте ж заженемо цих шахраїв у пастку. Але діяти потрібно швидко, часу майже не залишилося, сказав Картер.